Знову вау, вау, вау від Нацбанку України. Ось така е, медаль дві тисячі двадцять п'ятого року, яка називається Національне агентство з питань запобігання корупції. Друзі, може, медаль дуже красива, дуже, але от питання корупції в мене двояке відчуття, бо щось не дуже ми з вами бачимо, як з нею борються. Значить, що ми з вами бачимо? На реверсі медалі зображено емблему НАЗК. Бачите, в вигляді такого то лі орла, то лі тризуба, то лі кібер чогось. Стилізована зениця ока по центру, що символізує головне завдання агентства з виявлення корупційних ризиків у різних сферах функціонування держави та здійснення контролю за статками посадовців. Від облямівки до центру спрямовано двадцять білих променів, які е, відображають основні напрями діяльності. І там перелік формування антикорупційної політики. Ну, чесно, просто забиваємо собі голову. Е, все це прикольно. Прикольно, що вони розробили такий дизайн. Я ж говорю, головне, щоб вони з нею боролися, а не ділилися. Е, Аверс. Аверс е, мені подобається е, ще більше, бо кібердерево, бачите, таке. Ми бачимо в центрі композиції розміщено стилізоване дерево, яке складається з елементів мікросхеми. Зараз поіграю з світлом. Воно таке, ну, коротше, шикардосне, як я називаю. Бачите, е, як в чіпі мікросхеми розходяться такі жилки. А це символізує дані, які збирає, аналізує та адмініструє НАЗК. НАЗК – це скорочена назва цієї, е, цього комітету, так, агентства комітету. Е, за допомогою своїх порталів, реєстрів, також розвиток, зростання, цифровізацію, сучасні технології та інноваційність у роботі НАЗК. Під зображенням дерева міститься напис десять років, що свідчить про десятиріччя з часу створення НАЗК. Навколо центральної композиції зображено зірки, які відображають епоху активної інтеграції України з Європейським Союзом та роль НАЗК у, у наближенні законодавства України до міжнародних стандартів. Ці зірочки також у нас шикардосно переливаються. Е, стилізований індикатор е, від темряви до світла, що символізує... А де він сам? А, індикатор це по колу таке, бачите, такі щити, елементи.
Ага. Що символізує динаміку зниження рівня корупції в країні та суспільстві. Напис «Національне агентство з питань запобігання корупції» полуколом. У верхній частині аверсу над композицією розміщено напис «Україна», малий державний герб України е- та рік карбування медалі двадцять двадцять п'ять. Праворуч від головної композиції зазначено логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України. А де придбати, де придбати, де придбати, все це можна придбати в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Е, Проходьте, там можна придбати будь-яку нумізматичну продукцію, а у нас її дуже багато. Побачимось.